Вітаю вас, любі десятикласники! Сьогодні ми поговоримо про ще один клас оксигеновмісних органічних сполук, а саме про альдегіди. Деякі з них вам добре відомі. До прикладу, формальдегід. Ви знаєте формальдегід як консервант. Водний розчин формальдегіду, зазвичай 37-40%, називають формаліном. Раніше вологі макропрепарати, що знаходяться у кабінеті біології, заливали саме ним. В останні роки було доведено, що формальдегід є канцерогеном, тому його замінили безпечнішими альтернативами для цілей консервації. А є у нас інші, більш ароматні молекули, які також є альдегідами. Вони мають приємний, солодкуватий або ж квітковий запах. Ну, наприклад, ось бензальдегід, що пахне мигдалем та кісточкою яблука. Бензальдегід використовується як ароматизатор у парфумерії та харчовій промисловості. Ніщо не зрівняється із запахом свіжої булочки з корицею, а смак ще кращий. Цей ароматизатор походить з кори дерева. Однією з основних сполук, що відповідають за смак і запах кориці, є цинамальдегід. Вам також відомий ще один альдегід, який має у складі ароматичне ядро – це ванілін, що міститься у стручках ванілі. Його систематична назва 4-гідрокси, 3-метоксибензальдегід. Отже, ми можемо підбити невеличкий підсумок. Простіші за будовою альдегіди мають неприємний запах, а більш складні альдегіди, які містять в своїй будові і ароматичні частини, мають приємний солодко-квітковий запах і досить активно використовуються у парфумерії. Також більшість цукрів є похідними альдегідів. Наприклад, у водному розчині невелика частина глюкози існує саме у вигляді альдегіду. Що ж, про запахи і смаки ми поговорили. А тепер поговоримо про те, що робить альдегід альдегідом. Давайте подивимось на всі ці сполуки. Можемо помітити одну спільну рису, а саме те, що один з атомів карбону утворює з атомом оксигену подвійний зв'язок. Це так звана карбонільна група, але насправді сама по собі карбонільна група не є ознакою альдегіду, адже вона зустрічається і в інших класах сполук. Вона з'єднана з одного боку залишком вуглеводню, алкільним замісником, а з іншого з атомом гідрогену. Саме ось таке поєднання – замісник, карбонільна група та гідроген роблять альдегід альдегідом. Карбонільна група і гідроген утворюють альдегідну групу. Найпростішим альдегідом є сполука, де замісник всього лише один атом гідрогену. Це молекула формальдегіду. Отже, Альдегіди – це аліфатичні та ароматичні органічні сполуки, що містять альдегідну групу COH. Слово альдегід походить від латинського вислову алкоголь дегідрогенатус, що означає буквально спирт, позбавлений гідрогену. Загальна формула альдегідів RCOH, де R – алкільна або фенільна група, і COH – це альдегідна група. Для насичених алканових альдегідів загальна формула CnH2n плюс 1 COH. Номенклатура альдегідів. Тривіальні назви альдегідів використовуються хіміками найчастіше. Проте існує також систематична назва за правилами IUPAC. Тому за правилами IUPAC нам необхідно для початку знайти найдовший карбоновий ланцюг і почати нумерацію з атома карбону, який входить до карбонільної групи. Цей атом карбону буде завжди наприкінці ланцюга, оскільки він сполучений з атомом гідрогену. Далі до основи додаємо суфікс «аль». Наприклад, перед нами сполука, яка складається з одного атома карбону, тому основа у нас метан і альдегід називається метаналь. Молекула етаналю складається з двох атомів карбону, що відповідно є похідним етану. Додаємо суфікс «аль». Ось ще одна сполука. Ми маємо карбонільну групу і біля неї атом гідрогену, три атоми карбону, 3 – це корінь пропан. А отже, дана сполука називається пропаналь. Тепер візьмемо складніший приклад. Є ось у нас така молекула. Як же її назвати? Ми маємо 5 атомів карбону, отже, основою у нас буде пентан. Оскільки це альдегід, то він буде пентаналь. І бачимо, що на другому атомі карбону у нас знаходиться метильний радикал. Усі замісники називаємо та вказуємо їхнє положення, рахуючи від альдегідного карбону. Отже, назва цієї сполуки 2-метилпентаналь. Таким чином, для альдегідів характерна структурна ізомерія. Будова молекул альдегідів. Розглянемо молекулу етаналю. Давайте спочатку пригадаємо, як утворюється карбонільний зв'язок. Пам'ятаємо, що карбоніл – це атом карбону, який пов'язаний з атомом оксигену подвійним зв'язком. І для початку визначимо гібридизацію цього атома. Отже, рахуємо сигма-зв'язки цього атома карбону. Маємо сигма-зв'язок з гідрогеном, ще один сигма-зв'язок з іншим карбоном і в подвійному зв'язку один сигма-зв'язок.
Отже, разом у нас з вами три сигма-зв'язки. Вільних електронних пар немає. Це означає, що атом карбону має три гібридизовані орбіталі. Отже, це sp2 гібридизація. Ці три орбіталі розташовані в одній площині. Вони спрямовані під кутом 120 градусів одна до одної. І ще ми знаємо, що атом карбону має одну негібридизовану p-орбіталь. Вона розташовується у площині, перпендикулярній до гібридних орбіталей. А тепер давайте подивимось на атом гідрогену. Він з'єднаний з карбоном і має один електрон на s-орбіталі. Як ми пам'ятаємо, s-орбіталь має сферичну форму. Перекриття орбіталей дає нам сигма-зв'язок. Тепер визначимо гібридизацію атома оксигену. По аналогії рахуємо сигма-зв'язки та вільні електронні пари. У нас є один сигма-зв'язок між оксигеном та карбоном і дві вільні пари електронів. Отже, разом три. Відповідно, атом оксигену також sp2 гібридизований. Атом оксигену має три sp2 гібридні орбіталі. Одна гібридна орбіталь утворює зв'язок із карбоном, а дві інші займають вільні електронні пари. І також, як і у карбону, у оксигену є негібридизована p-орбіталь. Вона перекривається із p-орбіталлю карбону. Як наслідок, у нас утворюється пі-зв'язок, який є другим у нашому подвійному зв'язку. Усі атоми лежать в одній площині, і кути між зв'язками наближені до 120 градусів. А тепер давайте подивимось на полярність карбонілу. Карбон приєднаний до оксигену, який є більш електронегативним. Як наслідок, оксиген відтягує електрони на себе, утворюючи полярний зв'язок. Електрони зміщуються до оксигену, який набуває часткового негативного заряду дельта-мінус. Атом карбону набуває часткового позитивного заряду. Оскільки карбон тепер бідніший на електрони, він тягне електрони від гідрогену, який до нього приєднаний. Через це атом гідрогену у групі COH стає частково позитивно зарядженим дельта плюс. Такий гідроген досить рухливий, саме завдяки цьому альдегіди легко окиснюються до кислот. Фізичні властивості альдегідів. Метаналь, формальдегід, газ. Альдегіди з числом атомів карбону від 2 до 15 безбарвні рідини, а починаючи від 16-го альдегіду, є твердими, переважно розчинними у воді речовинами. Метаналь – газ з гострим запахом, Запах етаналю подібний до запаху оцтової кислоти. Альдегіди з числом атомів карбону від 3 до 6 мають неприємний запах, а вищі альдегіди мають приємний запах. Їхні температури кипіння вищі, ніж у вуглеводнів, але нижчі, ніж у спиртів, оскільки міжмолекулярні сили диполь-дипольні взаємодії є досить сильними. Альдегіди розчиняються у воді, бо їхній атом оксигену утворює водневі зв'язки з молекулами води. Нижчі альдегіди краще розчиняються у воді, а вищі майже ні. З подовженням карбонового ланцюга розчинність альдегідів у воді зменшується. Ацетальдегід присутній в організмі як проміжний продукт метаболізму. При потраплянні в організм етанолу він окиснюється до ацетальдегіду в печінці. Цей ацетальдегід потім далі окиснюється до ацетату, нешкідливої речовини, з якою ваш організм легко справляється. Інші спирти не придатні для вживання, оскільки їхні продукти окиснення є більш токсичними, аніж ацетальдегід. Так, наприклад, метанол перетворюється в печінці на формальдегід. Для людей, чий метаболізм повільно перетворює ацетальдегід на оцтову кислоту, вживання алкоголю може бути дуже неприємним і небезпечним. Часто не помічають, що невелика частина алкоголю переробляється безпосередньо у кишечнику. Це означає, що ацетальдегід накопичується у кишечнику, і його рівень може досягати у 5-10 разів вищого, ніж у решті вашого тіла. Саме це накопичення є причиною багатьох симптомів похмілля – головного болю, нудоти, затуманення зору та втоми. Оскільки кишечник не справляється з цим, це токсичне навантаження потрапляє у кров і викликає стрес у всьому тілі наступного дня. Великі дози ацетальдегіду можуть спричиняти смерть від паралічу дихання, тому вживання великої кількості алкоголю протягом дуже короткого проміжку часу може мати серйозні наслідки. Отже, ми сьогодні з вами розглянули деякі відомості про альдегіди. Давайте узагальнимо вивчене. Альдегіди – це органічні сполуки, у молекулах яких міститься альдегідна група COH, розташована на кінці вуглецевого ланцюга. Їхня загальна формула RCOH. Атом карбону у цій групі має sp2 гібридизацію, тому навколо нього утворюється плоска трикутна будова. Альдегіди виявляють структурну ізомерію. Ізомери можуть відрізнятися розташуванням карбонового ланцюга або наявністю ароматичного кільця. За номенклатурою їх називають, додаючи суфікс «аль» до назви відповідного алкану.
За фізичними властивостями альдегіди – леткі полярні речовини, більшість із них мають характерний запах. Нижчі добре розчиняються у воді, а вищі – малорозчинні. Як бачимо, альдегіди – це не просто формули у підручнику. Це сполуки, які ми зустрічаємо щодня у запаху квітів, фруктів, парфумів і навіть у процесах, що відбуваються у нашому організмі. Досліджуйте, відкривайте і ніколи не переставайте дивуватися. Якщо цей урок був інформативним та зрозумілим, залишіть вподобайку цьому відео і підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. Пишіть запитання та коментарі. Мені цікаво дізнатися, що вам було зрозуміло, а що варто розібрати докладніше. Дякую за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.